Вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами одним методом, який використовую сама при вив'язуванні рукава регланом згори донизу. Метод дуже гарний, економить час і не залишає жодних швів в місці, де у вас буде підріз. Більш того, вам не потребується жодної додаткової нитки, тобто ваше в"язання буде без жодного шва. Отже, я згадала <laughs> про те, що можна з вами поділитися вже після того, як проробила цю маніпуляцію, але мені не важко <laughs> показати її знову. Отже, включіть трошечки свою уяву. Уявіть, що ви дійшли до місця, де вам потрібно розділити ваше в"язання на рукави і тіло. Ви пров'язали, наприклад, перед або спинку, зупинилися перед маркером. Тут вже ваше діло, чи залишати вам петлю реглану на рукав, чи петлю залишити в тілі, тут немає значення. Отже, уявіть, що ви вже дійшли до рукава, до цього місця, де ви зараз повинні цей рукав або перенести на додаткову спицю, як деякі роблять, або закрити на тимчасову нитку. Я цей момент закриваю слідуючим чином. Ось уявіть, що у вас ось тут ідуть петлі тіла. Тобто тут вони в мене, <laughs> уявіть, що вони в мене на спицях, так? А це у вас петлі рукава, які вам треба тимчасово закрити. Так от, я беру і в прив'язанні гачком, це кажуть, зробити з'єднувальну петлю. Ну, напевно, це і в спицях діє таке. Отже, я беру петлю з лівої спиці і протягую її через петлю на правій спиці. Таким чином, я її закриваю. Пророблюю ту саму маніпуляцію з усіма петлями, які в мене є наразі на спиці, на лівій спиці. На правій спиці у вас залишаються петлі вашого переда або спинки.
Ми закрили всі петлі рукава тимчасово, дійшли до останньої петлі перед маркером. Тут ви також або регланну петлю пров'язуєте в рукав, або її переносите на сторону, де у вас буде тіло. Отже, у вас залишається на спиці одна петля рукава, ви берете маркерочок і цю петлю фіксуєте маркером, для того, щоб вона у вас не вислизнула при вив'язуванні вашого тіла по колу. На даний момент у вас тимчасово закриті петлі, потім я вам покажу, як ці петлі підняти заново. Далі, уявімо, що у вас в цьому місці ось починається тіло, і вам треба його пров'язати. Але наша нитка, якою ми в'язали, вона залишилась у вас ось тут, бо ми закривали петлі, не використовуючи ниточки. Так? Так от, ми зараз з вами наберемо петлі підрізу, але не звичайною ниткою, а додатковою ниткою, яку ми зможемо потім розторочити. Для цього мені на допомогу прийде гачок і нитка. Бажано, щоб нитка була гладенькою і гарної скрутки, щоб потім у вас вона не зачепилася десь за ворсу, або щоб ви не проштрикнули її спицею, цю нитку десь посередині. Так, робимо першу повітряну петелечку гачечком. Тут в нас йдуть петлі нашого тіла. Ми витягуємо нашу спицю трішечки більше і набираємо на цю спицю стільки петель, скільки вам потрібно для підрізу. Дивіться, я накладаю спицю на ниточку, на гачку в мене знаходиться петля, і я пров'язую цю петлю стовпчиком без накиду. Закидую ниточку знову під спицю і обв'язую цю спицю стовпчиком без накиду. Я роблю такі, не дуже щільно їх затягую, для того, щоб, бо ниточка в мене трішки не по розміру основної нитки, тож я не затягую. Отже, я для підрізу взяла кількість з 6 петель. Так, 4, 5, 6. Набравши 6 петель, я відрізаю цю ниточку на ось такій відстані, пров'язую ще одну повітряну петлю на гачку, тобто, щоб зафіксувати, і вже потім витягую. Але ось цю нитку, ось ці дві петлі повітряні, ви не затягуйте, бо потім вам потрібно буде їх розторочити, щоб вам було легше. Ну, от уявімо, що в мене обрізана нитка, так? Тут в мене знаходяться петлі мого тіла. Так, уявімо, що в мене там <laughs> іде нитка з цієї сторони. <laughs> Це все на уявлення. Вибачайте, трішечки незручно, так? Ось так в мене знаходиться наразі моє в"язання. Тут в мене іде нитка, ось уявімо, що ця нитка тут іде. І ми далі пров'язуємо наші петлі підрізу, з'єднуючи їх з основним в"язанням полотна, пров'язуємо їх лицьовою або тими петлями, які у вас ідуть по малюнку вашого в"язання. Пров'язали ми ці петлі, вони у нас вже будуть враховані в кількість нашого в"язання, і далі ми продовжимо в'язати наше тіло. Доходимо до другого рукава і робимо таку ж саму маніпуляцію, закриваючи наші петлі без додаткової нитки. Коли ви зробили цю маніпуляцію, пров'язали ваше тіло по колу до потрібної вам довжини вниз, ви приступаєте до вив'язування рукавів. Тепер нам потрібно все це розторочити. Отже, я в'яжу рукави методом Magic Loop на двох спицях. Звісно, в'язати можна і на шкарпеткових спицях, можна в'язати і на двох, як я це роблю. Отже, тепер я вже це все дов'язала. Я це зараз розторочу, бо в мене вже ось цей момент у мене вже присутній. Він мені не потрібний зараз для роботи, для показу. Тож зараз я вам буду показувати, як я це все торочу. Так, це я відкладу. Я беру, на початку я беру маленькі спиці, такі десь 40 см, напевно, якими в'яжуть шапки. І починаю підіймати свої петлі. Для цього я знімаю свого маркера.
І піднімаю петлі. В моєму випадку тут не дуже <laughs> щось видно. Ой, підождіть, у мене тут злетіла одна петелечка. Зараз я її підійму. Ось таким чином. Так, підняла я петлю першу. Далі розторочуємо другу петлю. Тут потрібно бути обережно, щоб петлі не вислизнули, якщо у вас дуже щільне в"язання. В моєму випадку в"язання не щільне, але складається з двох ниточок різних. Тож мені треба також бути обережнішими. І ось таким чином ми піднімаємо всі наші петлі рукава на нашу спицю, розторочуючи ось цю тимчасове закриття. Воно займає таку ж саму кількість часу, якби ви пров'язували, закривали ці петлі або на додаткову спицю, або закривали додатковою ниткою. Я не буду показувати вам весь процес, як я ці петлі підіймаю. Я вже коли дійду до кінця, я вам покажу наступний шлях. Ось таким чином у вас відкриваються ваші петлі. Я набрала вже петлі свої рукава, тепер зараз потрібно набрати петлі підрізу. Для цього нам потрібно підняти наші петлі, які ми набирали на додаткову ниточку. Ось в мене йде, як ви бачите, перша петля. Я зараз її підніму, візьму її, щоб вона в мене не сприснула, бо перша петля вона завжди має <laughs> звичку тікати. Далі нам потрібно розторочити нашу тимчасову ниточку, якою ми робили за допомогою гачка. Обережно розторочуємо. Ви дивіться, вас починаєте торочити з того місця, де ви закінчили набирати. Тобто, ось ви бачите, додатковою ниточкою наші оці кілечки, вони йдуть зліва направо. Тобто ми повинні набирати ось справа наліво. Бо саме так ви зможете розторочити ваше полотно в'язане. Бо якщо ви розпочнете набирати петлі з кінця, у вас просто не піде розпускатися ця ниточка, і вам потрібно буде її різати. Ну, звичайно, тут невеличка вона, але бувають такі моменти, коли ну, велика виходить нитка, і щоб її не витрачати задарма, то можна зробити обережніше. Так, ось першу петлю я вже звільнила. Ось таким чином.
Витягую цю другу ниточку. І тепер ми можемо її ось так, розпускаючи обережно, щоб петлі у вас не потікали, підіймаєте свої петлі. Одна пішла, підіймаємо другу петлю. Обов'язково рахуйте свої петлі, щоб вони у вас випадково не втікли, щоб та кількість, яку ви набрали, щоб та кількість у вас і залишилась. Так. І остання петля, вона тут найбільш тугіша, вона остання, ми її розторочуємо. Все. Ми підняли без допомоги ниток, підняли всі наші петлі, і зараз ми будемо пров'язувати рукав по колу. Якщо вам потрібно робити убавки по рукаву, ви їх робите. Якщо вам потрібно перенести їх на шкарпеткові спиці, ви переносите. Якщо у вас на двох спицях ви в'яжете Magic Loop, то ви розраховуєте рівну кількість своїх петель. У вас продовжується тут вив'язування вашого рукава без жодних швів, воно буде гладеньке, навіть не буде переходу. Я до цього методу дійшла недавно, чесно вам признаюсь, хоча стаж в"язання в мене вже забагато, більше ніж 35 років я в'яжу спицями. І якось я увесь час в'язала по старинці, не економлячи свого часу і пряжі, а зараз часу <laughs> обмаль, тож ділюся з вами таким лайфхаком, можливо, і мій метод вам стане в нагоді. Дякую вам за перегляд, буду щиро вдячна вам за вподобайку, за підписку, за коментарі. До наступної зустрічі, з вами була ваша Олена.